Урок сімдесят. Дикі тварини. Послухай вірш Ольги Страшенко «У зоопарку». Он слони і тигри, мавпи і пінгвіни. В зоопарку Івася запитала Ніна. Як ведмедик шубку на собі тримає? Адже він на грудях ґудзиків не має? Івась подумав трохи і говорить тихо.
Так йому зашила мама ведмедиха.
Я бачу, ти розумієш жарти, шутки. Ти розумієш жарти. А тепер повторюй за мною. Лев. Леви. Левиця. Левеня. Сміливе левеня. Я бачу лева. Мені подобаються леви. Слон. Слоненя. У слоненяти хобот. Ти бобот. У слонихи одне слоненя. У ведмедиці ведмежа. Ведмідь взимку спить. Тато ведмідь взимку спить. Мама ведмедиця взимку народжує ведмежа. Ведмедиця годує ведмежа молоком. Ведмедиця годує ведмежа молоком. У зебри зебреня. Зебреня смугасте. У зебреняти білі і чорні смуги. У всіх зебр різні смуги. Зебреня шукає, ищет. Зебреня шукає маму по смугах. Зебреня впізнає маму по білих і чорних смугах.
У мавпи мавпеня. Мавпеня смішне. У жирафа жирафеня. У жирафа довга шия. У жирафеняти довга шия. У тигра тигреня. Тигреня смугасте. У тигреняти жовто-коричневі смуги. Тигреня схоже на великого кота. Тигреня схоже на великого смугастого кота. Повтори красиво за мною. Га-га-га, дзига. Ава, ава, чорна гава. Гу, гу, дзик, гудзик. Га-га, нок, ганок. Гу, гу, бачу дзигу. Гою, гою, граюся дзигою. А тепер я називатиму тварину, а ти шифруй. Він, вона чи воно. Зебреня,
Воно.
мавпа,
Вона.
тигр,
Він.
ведмедиця,
Вона.
слоненя,
Воно.
левиця,
Вона.
левеня,
Воно.
ведмежа,
Воно.
жираф,
Він.
їжак,
Він.
білченя,
Воно.
заєць,
Він.
вовк,
Він.
вовчиця,
Вона.
їжаченя.
Воно.
А тепер я називатиму тварину, а ти шифруй, кого немає. Немає зебреняти,
Його.
мавпи,
Її.
тигра,
Його.
ведмедиці,
Її.
слоненяти,
Його.
левиці.
Її.
Немає левеняти,
Його.
жирафа,
Його.
їжака,
Його.
зайця,
Його.
вовка,
Його.
немає вовчиці,
Її.
немає їжаченяти.
Його.
А тепер шифруй, кому дамо обід. Дамо обід зебреняті,
Йому.
мавпі,
Їй.
тигрові,
Йому.
ведмедиці,
Їй.
слоненяті,
Йому.
левиці,
Їй.
левеняткові,
Йому.
ведмедиці,
Їй.
ведмежаткові,
Йому.
білці,
Їй.
жирафові,
Йому.
вовчиці,
Їй.
вовкові.
Йому.
Дякую! Подивись на малюнок сторінки вісімдесят вісім. Уяви, що ти дівчинка. Що ти відчуваєш? Я відчуваю у своїй руці ниточки від кульок. Кульки, шарики. Я відчуваю, як молодший братик вчепився за мою долоню. Я відчуваю, як пахне слониха. А що відчуваєш ти? У нас була сьогодні серйозна робота, але ми впорались.